Одна блондинка запитує в іншої: "Слухай, Катюха, а що ти робиш, коли в тебе горло болить?" "Я беру у свого чоловіка до рота, і відразу все проходить". Наступного ранку вони знову зустрічаються, і Катюха запитує: "Ну що, мій рецепт тобі допоміг?" "Ще як допоміг. Тільки твій чоловік ніяк не міг повірити, що це твоя ідея". Хлопець і дівчина на сінувалі. Вона: "Кохаєш мене?" "Кохаю". "Одружишся?" "Ні, звичайно". "Ну тоді все, злазь давай". Виходить дівчина заміж за хлопця незайманого, який що таке секс навіть у кіно не бачив. І ось першої шлюбної ночі молода чекає пристрасного сексу, чоловік на руках заносить її у ванну, вона у трепетному очікуванні, що зараз це станеться. Але чоловік просто опускає її у ванну, стоїть кілька хвилин, дивиться, а потім розвертається та йде. Так повторюється кілька ночей поспіль. Зрештою, молода не витримує, дзвонить своїй матері та каже: "Мамо, я не розумію, що відбувається. Він кладе мене у ванну, стоїть, дивиться, а потім просто розвертається і йде". Мати: "Ти, доню, не хвилюйся. Він же в тебе шиномонтажник. Швидше за все, він дірку так шукає. Ти, головне, там у ванні дивись, не пукни, бо я онуків взагалі не дочекаюся". До весілля чоловік вважав свою майбутню дружину дуже красивою, бо вона вміло наносила на обличчя півтони косметики. Але після весілля він дізнався її як облуплену.